Воно не мокре.
Один я викинув порваний. Скільки є
Один. Там ото ще кусочок остався. Викидай його. Вадик, підгорнеш його там. Чи вивалить його. Кинеш отак.
Чув, як шандарахнуло. Аж ангар підпригнув, блядь.
Це дуже.
Я ото ж лежав, думав цей. Гапануло так, що аж в ангарі аж шифер під той.
Це десь. А! Цей теж порваний?
Цей да.
Та ні, там наче
Порваний, блядь. Що, чурбан, блядь, чи що?
Так цей каже.
Цей каже, а ти що?
А, ні, не порваний, ні.
Довбойоб.
Так я не побачив вірьовку, дебіл.
Надо смотреть.
Последнє осталося вже в цьому році, напевно, може вже остатки. Як чай. А тут може де тюки будуть трошки зеленкуваті, ну заберемо, бо може ще дощик піде, хто його зна. Та тут йому осталося. Тут було 7, да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість валків. І там виходить два валка. Ну, короче, 100. 100 з чим-то по-любому должны набити. Так що такі справи. Так що закриваємо сезон з отави. Так що в цьому році на зиму сіна на продаж немає. Обично у нас там остається десь тисячу, 2000. А в цьому році все. Нема. Та й сіна немає просто. Погано в цьому році сіно було.
Бачите, воно і мелке. Його і погано підбирає прес. Подборщик. Він казав, один тюк оце розв'язаний. А скільки ж ми затюкували, не знаю. Тут низовина виходить від ставка. Ну, постійно, ну, другий укос робимо. Це ще раніше тут річка текла. Колись карасів тут ловили, а вже все, немає нічого. Бачите, яке воно мелке. Хлопці матюкаються. Капець. Не вважають один одного.
А це ставок у нас тут недалеко. Ну, саме більше в ньому води. Та він і глибокий у нас тут. На днях були одірвали там кріплення, варили. Ну, кожен год його варимо. Воно, короче, гуцикає постійно прицеп, то виходить його вічно одриває. Так що, як там, епопея із сіном закончена. Навірно, а там хто його знає, може ще десь щось придумаємо, викосимо. А що робити? Десь бур'яни треба викосити, може на топку топить десь. Придумаємо, знайдемо де що.
І все, хлопці остануться без роботи. Так хоч робота була в них, а тепер роботи не буде. Ще там крайок воно остався, валочок один. І все.
Заглибив. Ну там, блядь, вообще, блядь, там тачки на.
Ні, я вчора його не бачив, пішов його аж кидав.
Давай.
А як мені?
Та нахуй ти нам нужен?
Раком на.
Чув?
Підаре!
Чув? Надо ж мені платить за те, що в YouTube попадеш. Гроші платить мені за те, що в YouTube попадаєш.
Ага.
Що?
Сьогодні вечором дивися. Як ти бутилки кидав. Тебе підара послав.